Уявіть собі маленьких кумедних ельфів з гримасами на обличчях. Ви могли бачити їх навіть у вітринах київських магазинів, і вони часто заховані в сліпих коробках, де ви навіть не знаєте, яка фігурка вам дістанеться. Це ляльки Labubu від китайської компанії Pop Mart, які стали справжнім хітом. У величезному флагманському магазині Pop Mart в Шанхаї покупці вишикуються у черги, але навіть там доводиться чекати тиждень чи навіть більше, щоб їх отримати. Ці іграшки коштують від двадцяти доларів, але рідкісні екземпляри можуть піти з молотка за шалені сто п'ятдесят тисяч доларів, як це сталося на аукціоні десятого червня. І не лише діти в Китаї полюють за ними. Зірки, наприклад, легендарний футболіст Девід Бекхем або поп-діва Ріана, вони відкрито демонструють свою любов до цих ляльок. Популярність Labubu підняла акції Pop Mart на сто вісімдесят відсотків з початку року. Це лише один з китайських брендів, які зараз на піку популярності. Раніше китайці ганялися за закордонними трендами в косметиці, в моді чи кав'ярнях, але тепер вони надають перевагу своїм локальним брендам від розкішних ювелірних виробів до модних чайних напоїв. І що цікаво, ці бренди завойовують серця не тільки в Китаї, а й за кордоном. І це змушує західні компанії нервувати. Зараз в Китаї непрості економічні часи, зростання сповільнюється, люди витрачають менше грошей, але саме це, як це не парадоксально, допомагає місцевим брендам. Китайські покупці стали чутливішими до цін, тому обирають доступні, але якісні товари від місцевих компаній. Наприклад, кав'ярні Котті чи Лакін пропонують напої, які не поступаються Starbucks, але коштують вдвічі дешевше. Наприклад, кава за два-три долари проти чотирьох-шести доларів у Starbucks. Ювелірний бренд Laopu Gold продає елегантні браслети та сережки, які дешевші за Tiffany енд Co, але виглядають вони не менш розкішно. А бренд сумок Songmont запустив дорогу рекламну кампанію в аеропортах, щоби кинути виклик закордонним конкурентам, чиї товари часто вдвічі дорожчі. Наприклад, сумка Songmont може коштувати двісті доларів проти чотирьохсот доларів у іноземних брендів. Pop Mart також знає, як привабити економних покупців. За словами Ліни Янь з банку ейч ес бі сі, їхній успіх у високоякісних іграшках з емоційним дизайном, які викликають радість і бажання їх колекціонувати. І мова тут не лише про економію, а й про гордість за своє. Цікаво, що китайські бренди популярні не лише через низькі ціни. Деякі з них коштують не дешевше закордонних аналогів, але люди все одно обирають їх. Наприклад, чайна мережа Чагі, яка вийшла на біржу в Нью-Йорку в квітні, продає чайні лате за п'ятнадцять-двадцять юанів, це два-три долари США. Стільки ж, скільки і Starbucks. Але Чагі позиціонує себе як преміум бренд, а не бюджетний. У сегменті електромобілів найшвидше зростає попит на моделі вартістю від двохсот тисяч до чотирьохсот тисяч юанів, це приблизно від двадцяти восьми тисяч доларів до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів США.
І це вважається початковим люксом. Раніше цей ринок контролювали іноземні компанії, але тепер компанії N I O та Li Auto випускають популярні моделі в цій категорії. Китайці більше не вважають, що закордонна завжди краще. Ювелірний бренд Lapu Gold – яскравий приклад. Їхні прикраси з унікальним китайським дизайном приносять компанії більше трьохсот мільйонів юанів на один магазин. Це понад сорок мільйонів доларів США, що на п'ятдесят відсотків більше, ніж у більшості іноземних конкурентів. Акції Labubu зросли на дві тисячі відсотків після виходу компанії на біржу в Гонконзі рік тому. Замість того, щоб копіювати Захід, Labubu та Chagee роблять ставку на китайську ідентичність. І це працює. Сьогодні китайські покупці краще поінформовані, ніж раніше, завдяки соціальним мережам. Молоді жінки, наприклад, уважно вивчають етикетки косметики, щоб знайти місцеві продукти з тими ж активними інгредієнтами, що й у дорогих іноземних брендів, але за значно нижчою ціною. Косметична компанія Mao Jiping залучила триста мільйонів доларів США на біржі в Гонконзі в грудні минулого року, і з того часу її акції зросли на двісті п'ятдесят відсотків. Цей бренд, названий на честь відомого візажиста, став першим китайським виробником, який потрапив до топ десять преміум косметики в Китаї, обійшовши навіть таких гігантів, як L'Oreal чи Estee Lauder. Ще одна особливість китайських брендів – це їхня увага до менших міст. Наприклад, Chagee почала з Кунміна в провінції Юннань у дві тисячі сімнадцятому році, і більшість їхніх закладів досі розташовані поза багатими прибережними районами. Напої Міксуї, які починалися з кіоску з льодяною стружкою в бідній провінції, також спершу завойовували популярність у невеликих містах. Готельна мережа Ashworld планує відкрити половину нових готелів у містах третього та четвертого рівня, де їхня заповненість сягає вісімдесят відсотків, тоді як у американської мережі Marriott цей показник упав нижче сімдесяти відсотків. У дві тисячі двадцять четвертому році, за даними консалтингової компанії Bain, витрати на товари повсякденного вжитку в містах з населенням менше мільйона людей зросли на п'ять з половиною відсотків, тоді як у великих містах вони знизились на чотири цілих шість десятих відсотка. Закордонні бренди в Китаї намагаються не відставати. Італійська кав'ярня Lavazza пробувала продавати каву з пташиними гніздами, але без особливого успіху. Компанії, такі як Häagen-Dazs чи Starbucks, шукають місцевих інвесторів, щоб освіжити свої ідеї. Але китайські бренди не зупиняються на своїй батьківщині. Pop Mart вже має понад тридцять сім магазинів в США і загалом присутні в двадцяти країнах. Mixue популярний в Південно-Східній Азії, а Chagee планує відкрити понад тисячу триста магазинів за кордоном до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Цікаво, що популярність цих брендів за кордоном лише додає їм слави в самому Китаї, особливо завдяки соціальним мережам, де Labubu, наприклад, вже стали справжнім хітом.
Раніше модні тренди приходили до Китаю з Заходу, але тепер все змінюється. Китайські бренди від ляльок Labubu до електромобілів і косметики самі задають тон у світі. Друзі, не забудьте поділитись вашим досвідом в коментарях, вподобати це відео і підписатись на мій канал. Також дякуємо вам за підтримку на Patreon. Лінк під цим відео.